Ламікон, дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. Володимир Зеленський відповів на закиди Дональда Трампа щодо виборів і мирної угоди, які президент Сполучених Штатів зробив в інтерв'ю виданню політику напередодні. Зокрема, Трамп нарікав, що в Україні слід провести вибори, бо мовляв країна вже не схожа на демократію. А також запевняв, що Зеленському доведеться погодитись на запропоновані умови, бо він програє. Президент України відповів готовий провести вибори, якщо США та Європа гарантують безпеку їхнього проведення, а територіальних поступок агресору не буде вже. Е, вкотре повідомив е, президент України власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Далі із подробицями Дональд Трамп у публічній риториці знов повернувся до теми У вас немає карт. Financial Times з посиланням на джерела в адміністрації пише сполучені штати хочуть дотиснути Україну на угоду із Росією до Різдва. Президент США в інтерв'ю політику озвучив кілька старих закидів. Перший вибори мовляв, Зеленський воює саме тому, що не хоче їх. Проводити вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ мав би мати такий вибір, і, можливо, Зеленський переміг би. Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Знаєте, коли говорить про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія. Зеленський відповів за крісло не тримається. Попросить Верховну Раду розглянути зміни до законодавства, які б дозволили провести вибори навіть під час воєнного стану. За однієї умови сполучені штати га. Гарантуватимуть безпеку, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз і заявляю, це відкрито сполучені Штати Америки допомогти мені можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів, і я особисто. Маю на це волю і готовність без пояснення причин Трамп, який ще нещодавно називав Росію паперовим тигром, що не вміє воювати. Оголосив: Москва виграє, хоча б тому, що за розмірами значно більше за Україну. Замість вимоги заморозити війну по лінії зіткнення, яку Трамп озвучував ще у жовтні. На порядку денному знову вимога віддати Донбас Путіну. Зеленському доведеться погодитися на угоду, говорить президент. США. Йому доведеться взяти за розум та почати приймати реальність знаєте, коли ти програєш, бо він програє. Чи вважаєте ви, що Україна програє цю війну? Ну вони втратили територію задовго до того, як я за це взявся. Вони втратили цілу прибережну смугу. Зеленський за останні дні кілька разів повторив, територіальних поступок агресору не робитиме. Цими днями він із європейськими партнерами узгоджує спільні пропозиції до американського мирного плану, який нині за його словами складається із 20 пунктів, окремими документами виписані гарантії безпеки для України і план економічної відбудови. Європа також повинна мати право голосу у тих питаннях, які стосуються її безпеки. Говорить Зеленський і обіцяє якнайшвидше передати американцям. Узгоджений документ. Я думаю, що ми повинні зібрати ще раз з американськими колегами, які готують цей план, і далі на наступному тижні я думаю, ми на рівні лідерів України і Європи проведемо дискусію з американськими колегами. Поки що не готовий сказати в якому форматі кожного дня. Ми будемо робити кроки вперед щодо готовності цього плану і інших документів. Ще одна поступка, яку вимагають від України, Сполучені Штати відмова від членства в НАТО. В інтерв'ю політику Трамп говорить про це як про очевидність у своїй новій безпековій доктрині. Сполучені Штати оголосили, що НАТО повинно припинити розширення. Які заяви звучать без узгодження із партнерами по альянсу? Президент Сполучених Штатів загалом розкритикував Європу, яка на його думку багато говорить, але нічого не робить. Водночас, як сказав Зеленський у коментарі журналістам, погроз припинити продавати зброю НАТО для України в рамках ініціативи ПЕРЛ не звучало. Із Вашингтона Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.